Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про головні події четверга. тридцятиоднорічний боєць із Закарпаття Василь Капчук загинув на війні. Про це повідомили в Рахівській міській раді. Василь Капчук народився у селі Чорна Тиса на Рахівщині. З п'ятнадцятого року проживав у Рахові. двадцять першого березня двадцять другого призваний до Зе Се У. Загинув дванадцятого вересня цього року в районі населеного пункту Майорськ Донецької області, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, стримуючи збройну агресію Російської Федерації. У чоловіка залишилася дружина, шестирічна донька та дворічний син. Сьогодні на Закарпатті з робочим візитом перебуває міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. На порядку денному огляд навчальних закладів регіону, нарада під головуванням міністра та інші важливі питання освітнього напрямку. У межах робочої поїздки Закарпаттям міністр освіти і науки України відвідав Свалявський професійний будівельний ліцей. Осередок бере участь у педагогічному експерименті регіонального рівня, забезпечення якості підготовки майбутніх фахівців електротехнічного профілю в навчально-практичних центрах закладів професійної освіти у формі інноваційного віддаленого кластера «Електроімпульс» на період до двадцять четвертого року. Навчальний процес у ліцеї забезпечують сорок два педагогічні працівники. Загальна кількість учнів станом на перше вересня становить чотириста сорок сім. Поспілкувалися з викладацьким складом і студентами ліцею, також ознайомилися з матеріально-технічною базою навчально-практичного центру. Окремо обговорили питання безпеки під час навчального процесу. Чергове судове засідання у справі вбивства на заправці мукачівця Сергія Спачинського сьогодні відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Однак завадила розгляду справи відсутність одного з представників судового засідання. Вкотре справу перенесли саме через цю причину, запевняє мама загиблого хлопця. Строк тримання під вартою підозрюваних продовжили на шістдесят діб.
сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України встановив, враховуючи, що не процесуальний комплекс ухвалений певний значний час, керуючись статтею тридцять сім шість ка пе ка України суд постановив клопотання прокурора задовольнити, продовжити дію запобіжного заходу Богдану Віктору Вікторовичу тридцятого шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження у виді тримання під вартою до шістдесяти днів, а саме датою закінчення тримання під вартою одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року включно, продовжити дію запобіжного заходу Данашовського Генріха Юрійовича дев'ятнадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, у виді тримання під вартою до шістдесяти днів, а саме датою закінчення тримання під вартою одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року включно. У зв'язку з тим, що ми не можемо продовжити, час, дата слідуща у нас визначена, а далі визначимо, коли буде інший член колегії, щоб інші дати.
У Мукачеві та Ужгороді патрульні виявили у громадян наркозілля. Перший випадок трапився на вулиці Декабристів у Ужгороді. Близько тринадцятої години патрульні роти ТОР помітили велосипедиста, який намагався уникнути зустрічі з ними. Наздогнавши та поспілкувавшись із чоловіком, торівці звернули увагу на те, що він поводить себе підозріло, тому провели перевірку. Згодом охоронці порядку виявили в одній із кишень пачку з-під сірників, в якій містився зіп-пакет із білою кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. Другий випадок трапився поблизу Мукачева. Близько другої години інспектори зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Патрульні виявили у сумці водія поліетиленовий пакет із зеленою речовиною, схожою на наркотичну. В обох випадках патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Помер відомий закарпатський футболіст і арбітр. Після важкої хвороби на сорок сьомому році життя відійшов у вічність арбітр Закарпатської асоціації футболу Віталій Лофинець. Віталій Іванович у свій час був відомим гравцем команд майстрів «Приладист Мукачева» та О С К Закарпаття. Грав за такі команди, як «Зоря», «Яноші», «Лінет», «Авангард» і «Кольчино». З двохтисячного до дві тисячі шостого року його визначали кращим гравцем, а згідно з обласною статистикою він є кращим бомбардиром області. триста шістнадцять голів зазначили в Закарпатській асоціації футболу. Вічна пам'ять знаному закарпатцю. Підтримка релокованого бізнесу триває. В Ужгороді сьогодні провели зустріч з експертами з працевлаштування переселенців, проектними менеджерами із грантової роботи. Тут розповіли про перелік послуг, консультацій та іншу допомогу, за якою можуть звернутися релоковані підприємці. Як і звідки можна отримати фінансову підтримку малого та середнього бізнесу та основні проблеми і шляхи їх вирішення при оформленні проектних грантових заявок, сьогодні дізналися на зустрічі. Деталі в сюжеті. Як отримати грант, земельну ділянку для переїзду, одержати фінансову допомогу і забронювати працівників? Питання, які наразі найбільше хвилюють підприємців, які релокувалися до Ужгорода. Наразі загалом таких близько ста двадцяти.
Бачили запитання і про підключення, і про тарифи за електроенергію. Також найчастіше запити йдуть по приміщенню, про вільні земельні ділянки, куди вони можуть переміститися, по бронюванню працівників. Так, це до нашого Ужгородського територіального центру комплектування. І у нас був Ігор Михайлович Тищук. Він нам розповів, як можна забронювати критичних працівників, як потрібно співпрацювати з військовим комісаром.
Зустріч з експертами з працевлаштування В П О та проектними менеджерами з грантової роботи відбулася спільно з підприємцями релокованого бізнесу у сесійній залі міськради. Фахівці ділилися своїм досвідом і допомогою заради розвитку бізнесу.
До війни ми ще знаємо, що в нас була така в нашому регіоні була одна проблема, це така масова міграція молоді за кордон. І ми теж намагалися, скажімо так, знизити, напевно, цю статистику. Ось так, якщо коротко щодо того саме, що ми робимо по релокації. Також у нас є консультації, у нас є багато консультацій, є на порталі зараз близько тридцяти консультацій. Це як і для підприємців, для діючих підприємців, для релокованих підприємців. Також є консультації саме в центрі. Ви можете завжди звернутися до нас.
Про основні проблеми і запитання, з якими стикаються підприємці при оформленні проектних грантових заявок, розповів голова правління Асоціації проектних менеджерів Євген Лукша. Запевняє, Україна на стадії відбудови, а значить, дотаційних програм не меншатиме, а навіть навпаки. Тож працювати з наділеними коштами потрібно навчитися.
Ми бачимо, що у нас з'являються на слуху, ми завжди чуємо гранти швидкого реагування, так? Оце ті гранти, котрі можна дуже швидко взяти. Тобто здали заявочку, вона не складна, отримали гроші, опрацювали і все. Так? То ці гранти швидкого реагування, вони швидко закінчаться. Чому? Тому що будуть доступні не гранти швидкого реагування, вирішення нагальних проблем і потреб, а трохи складніші за конструкцією гранти, які передбачають досягнення конкретних результатів. І в даному аспекті дуже важливо розуміти кілька речей, щоб вміти з цим працювати надалі.
Гранти – це не кредит, його повертати не потрібно, запевняє Євген Лукша. Однак дати державі-донору певний результат на ці кошти просто необхідно. Для цього є онлайн і офлайн курси, які пропонують саме проектні менеджери.
Є пропозиція грошей, але ставитись до цієї пропозиції потрібно не як подарунок. Адже це не є, по суті, подарунком. Це держава, от донор, от ми розуміємо, держава тут донор, держава хоче досягти для себе певних результатів. І чогось вона очікує від нас, від підприємців. В цих програмах є чіткі критерії, які треба уяснити і з цим розумінням йти до аплікаційної форми, до заявки. Перший критерій – білий бізнес офіційно. Це офіційне працевлаштування визначеної кількості в різних програмах різне людей на роботу, працевлаштування. Для чого? І тут зовсім логічний другий критерій – обсяг сплачених податків в бюджет.
Із сорока зареєстрованих представників релокованого бізнесу на зустріч з'явилася меншість, однак відсутні просили онлайн-підтримку, оскільки з поважних причин не змогли бути присутніми. Питань залишається чимало, за словами Юліани Бокоч, головне – вести щоденний діалог. Закарпатські рятувальники вже почали проводити урочистості до Дня рятівника, який відзначають щороку сімнадцятого вересня. Сьогодні заходи відбулися у всіх структурних підрозділах Головного управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області. Тут відзначили найвідданіших працівників, а іншим дали стимул для подальшої продуктивної роботи. Нагороди і подяки отримали найкращі. Вітальні слова винуватці події почули від свого керівника Романа Гудака.
Ще раз вас вітаю з професійним святом. Міцного нам здоров'я, мирного неба всім нам, нашим сім'ям і слава Україні!
Заміжжя їй личить. З такою назвою в Ужгороді відкрили виставку весільного одягу, атрибутики та світлин. Як змінювалася зачіска нареченої, яким раніше було весільне застілля і забави. Про це виставка у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Її відкрили за міжнародним проектом «Культурні зв'язки. Культурна мобільність в прикордонному регіоні». Пропоную поглянути на цікаві весільні експонати.
Як наші предки святкували весілля, у що були вдягнені наречені та якими наїдками частували гостей. Виставка в Закарпатському музеї архітектури та побуту, яка стартувала дванадцятого вересня, ознайомить вас з найцікавішим.
Заміжжя їй личить – виставка, яка об'єднала весільний одяг та атрибутику Закарпаття, Румунії та Словаччини. Як готувалися наші предки до весілля, які обов'язкові символи повинні бути під час укладання шлюбу, ви побачите тут до другого жовтня.
Міжнародний проект «Культурні зв'язки. Культурна мобільність в прикордонному регіоні» дозволив Закарпаттю, а також румунським та словацьким сусідам втілити цей задум в життя й показати весільні традиції та атрибутику.
Наша сторона, українська, Закарпаття, показує якраз процес благословіння батьків наречених до майбутнього подружнього життя. Румунські наші партнери демонструють на виставці доволі цікаву обрядову дію, обрядовий такий процес довготривалий. Це є підготовка і виготовлення жіночої зачіски, зачіски нареченої. Наші словацькі партнери зі Свиднику досліджували і на виставці презентують весільні звичаї, пов'язані із застіллям, весільними іграми, забавами, танцями. Також елементом їх дослідження була традиційна весільна кухня, весільні страви.
Спершу планувалося більш розширена виставка з представництвом усіх трьох музеїв, але нещодавня пандемія та війна внесли свої корективи. Перетин кордону музейних експонатів сильно ускладнений.
Тому виставка експонується у нас в Словаччині, в Румунії.
Е, через призму фотографій і, власне, фондової колекції народного вбрання, весільної атрибутики того музею, де відбувається виставка.
У планах організувати виставку до початку жовтня і в Румунії. На сьогодні тільки жителі Словаччини та Закарпатці вже мали змогу оцінити свою культурну спадщину, а також традиції сусідів, та й виділити для себе, що ж перейняли, а що залишилося лише на фото та в експонатах музеїв.
В цій виставці ми намагалися показати таку своєрідну історичну ретроспективу, показати, як ті народні традиції весільні трансформувалися з, з часом, як, які елементи збережені по сьогоднішній день. Саме тому і на світлинах можемо побачити весільні фото початку двадцятого століття, весільні фото двадцятих-тридцятих років поряд із сучасними. Сучасні фотографії – це є, власне, результати наших досліджень, реконструкцій, які ми проводили в рамках проекту, демонструючи на прикладі музейних збірок, приватних колекцій, якраз оті елементи традицій, які збережені по сьогоднішній день.
Наразі двері музею відкриті для всіх охочих, хто цікавиться власними традиціями. Організатори виставки будуть раді бачити кожного відвідувача до другого жовтня.
Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин на нашому сайті. До зустрічі і хай щастить!